Огляд будинку 90 квадратних метрів. Ціна будинку 160 тисяч гривень. Площа ділянки 10 соток. Поряд проживають сусіди. Вся вулиця вже заселена. Справа і зліва вже постійно проживають сусіди. Будинок знаходиться за 20 км від міста Хмельницький. В будинку вже все є для комфортного проживання. Зроблено ремонт. На кухні є вся побутова техніка. Все, що бачите у відео, все залишається. Будинок дуже класний. Зараз покажу вам територію і потім зайдемо в сам будинок, покажу ремонт. В будинку заведено всі комунікації, вода, газ, електрика, все вже заведено, підключено. Також в будинку є тепла підлога. Площа ділянки 10 соток. Зліва є паркан, справа є паркан. Залишиться тільки позаду і спереду поставити паркан. А так уже сусіди вже поставили паркан, вже відгородились. Будинок побудовано із газосилікатного блоку і облицьовано ось таким ось камінням. Дуже класно, прикольно вийшло. Фундамент монолітний, глибина 1,20 м. Криша металочерепиця. Ззаду будинку ось тут ще додатково виведена вода, там для поливу або для якихось робіт. Все дуже зручно. Ось такий будинок, ось така ділянка прямокутної форми. Там у сусідів один будинок є, другий будинок, третій. Всі проживають. Ну, давайте зайдемо всередину і подивимось, як тут. Заходимо в тамбур. Тут можна поставити шафи купе. На підлозі лежить плитка, там де плитка, там скрізь підлога з підігрівом. Ось це перша кімната, на підлозі ламінат, стіни поклеєні шпалери. Це друга кімната, також є тут радіатори опалення. Ось така велика світла кімната, два вікна. Це перший санвузол, є унітаз, ванна. На підлозі і на стінах плитка, тут є місце під раковину. Є також невеличке вікно для провітрювання. Так, переходимо далі. Це вже показував друга кімната. Далі у нас ще один санвузол. Тут є місце для пральної машинки запроєктовано, можна підключити. Також обкладено плиткою все, натяжна стеля зроблена. Далі переходимо в третю кімнату.
Всі кімнати приблизно однакового розміру. Там встановлений також радіатор опалення, розетки виведено, все є. І переходимо в кухню гостьову. Тут встановлена вся сантехніка необхідна. Є вбудований холодильник, витяжка. Зараз покажу все. Це холодильник. Все нове, все залишається майбутнім господарям. Як бачите, будинок дуже класний, залишиться тільки завести меблі і можна заїжджати жити. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Також дивіться інші огляди будинків на каналі. Там вже є багато недорогих і цікавих будинків.